Друзі, всім привіт! Якщо ви так само, як я, забули злити літній омивач і щоб залити зимовий, то це відео для вас. Коротше, у мене повний бачок, і задача зараз злити з нього рідину, щоб залити туди незамерзайку. Я купив таку мінус 20. Ну, навряд чи вона мінус 20, вона дешева, хоч би мінус 10 було. І у мене пуста пляшка. Для того, щоб злити, я буду використовувати звичайну таку трубку. Трубку потрібно опустити на дно бачка. Потім, як ви вже здогадалися, треба опустити її максимально нижче і трошки вдути якби в себе, да, всмоктуючи. Ну, звичайно, так, щоб не напитися цього всього діла. Вставляємо в саму баклажку і таким чином ми викачуємо воду. Дивимося, як це відбувається. Перше ми опускаємо трубку на саме дно нашого бачка. Оп, все, ми знайшли дно. Трубка повинна бути відповідної довжини, щоб вистачило аж до самої землі. Тепер саме цікаве, трубка має бути прозорою і потрібно контролювати цей процес, щоб не напитися. Пробуємо. Оп. Все, процес пішов. Головне знайти саму нижню точку. І все, і процес пішов. Процес автоматизований. Більше нічого робити не потрібно. Вся рідина з бачка перетече в баклажку, яка на землі. Після чого ми заливаємо нашу нову рідину. Як бачите, процес повністю <laughs> самостійний. Воно саме собі перетікає по трубці без ніяких проблем. Все, рідина злита. Бачок порожній, можна заливати нову рідину. А щоб залити рідину, якщо у вас немає спеціальної лійки, можете використати звичайну пляшку. Дуже зручно і ніякої мороки у вас із цим не буде. Після того, як ви замінили рідину, обов'язково заведіть машину і прокачайте рідину, щоб рідина зайшла у всі трубки і форсунку. Тому що на морозі там може замерзнути і ви знову матимете мороку. На цьому все. Якщо відео було корисним, палець догори. І до нових зустрічей, па-па!